Всім привіт! Scryde X відкритий як дві неділі, і я хотів би дати вам декілька порад з приводу прокачки, буста і так далі, коли цього всього немає. По-перше, хочу вам сказати з приводу рефлекта бафа, рефлекта від ес ве ес. Рефле... Ну, я розумію, що це ще рано, тому що ще не та стадія, щоб рефлект був у ес ве ес, але у деяких професій цей рефлект вже з'являється. І не всі знають, що цей рефлект, якщо ви вбиваєте монстрів, вас монстри б'ють, і демаг від вас рефлектом вертається до монстрів, він не ріжеться. Ну, тобто, навіть якщо вас монстр повністю вб'є об рефлект сам себе, ви получите стільки саме ес пе і експ, якби ви його вбили просто вручну. Навіть на високих рівнях, наприклад, ви є там вісімдесятим персонажем, йдете вбивати там вісімдесят третього моба, і зазвичай на нових серверах брались в паті якісь персонажі з рефлектом, наприклад, танк, розганяли рефлект сонгами, ще бафами і розганяли танкам ХП. Ну, тобто там пуха на ХП, баф на ХП, шмот на ХП і так далі. І десь відсотків тридцять-сорок любого монстра вибивалося не за, не за счет буста, а за счет рефлекта. Ті саме лаби, які вбиваються, боси і так далі. За рахунок того, що розганяється рефлект і ХП в танка, навіть там на великих левелах, коли вже хватає якогось буста, можна зняти якісь доп. Запчастини і нівелювати цим, якщо у вас є хіллер в паті, щоб цього боса швидше вбити. Бо навіть танк з цешною пухою, з максимально розігнаним рефлектом, просто на рефлекті може передепесити якихось ДДшників, яких буде там плюс-мінус нормальний буст. Наступний момент відноситься до всіх, хто прокачується магією, там маги, чи можливо шиє, єє, біші. Все залежить від тої локації, в якої ви прокачуєтесь. В основному в людей все одно виникає якась проблема з маною. Як приклад, візьму локацію таку, як Dragon Valley і персонажа Некра. Зазвичай для того, щоб тут вбити монстрів, якщо довго стояти, то за тенденцією це потрібно три удара з Dead Spike, без критів, без всього.
Три удара з Death Spike — це в нас три на шістдесят два, це в нас сто вісімдесят шість мани. Я наголошую на те, що Некро — це тільки приклад. Ви можете це все підлаштувати під ваші скіли і під ваш розход мани. Так ось, наприклад, на Некрі можна замінити удар кості на Curse Gloom, який знизить ем деф, і удар кості. Тоді в нас буде не три удари по шістдесят дві мани, а всього два удара. Один шістдесят два і другий шістдесят дев'ять мани. Так, це зменшить швидкість вбивання, тому що у Глума є відкат. Ну, бувають і такі моменти, коли треба буде три удари все-таки зробити, тому що буває, не хватає урона трохи. Тоді врубаємо ще аркану. І тоді сто процентів у нас хватає урона з двох ударів. Це все підлаштовується сугубо індивідуально під е, якусь локацію. Це може бути не Некро вісімдесят четвертий, це може бути ес ха, який тільки взяв професію, і в нього є, наприклад, Глум, а є в нього першопрофний Хурікан, з якого він буде, наприклад, моба вбивати з двох ударів, і з того самого Глума буде вбивати там також з двох ударів. То є смисл перейти на нюк левелом поменше, який буде тратити менше мани, чим той, який у вас вже є побільше. Це чисто під прокачування, а на P V P вже залишити там нюки хай левела. Чи ось візьму взагалі сороковий левел Shillien Oracle. Наприклад, щоб вбити монстра в цій локації, потрібно два рази вдарити з Вінстрайка, потратити тридцять мани, або ж нажати Vampiric Touch і вбити того самого монстра, знову ж таки, з двох ударів. Але першим варіантом я потрачу всього тридцять мани, другим варіантом я потрачу п'ятдесят шість мани. Це треба все думати головою, в якій локації ви стоїте, і вже підлаштовувати під вашого персонажа. Наступний момент відноситься до прокачування як соло, так і на паріках. Є такий момент, як е, понад удар. В фізів, ось, наприклад, на тридцять четвертому левелі в дайрщика в мене є Mortal Blow. І на ньому пишеться «Возможен сверхудар», понад удар. Понад удар нам буде давати від одного відсотка експи до дванадцяти з половиною. Наприклад, якщо я ось цього монстра зараз зазвичай дало нам тринадцять тисяч триста тридцять два опита. Ну, бонус і ес пе, це рейтовка і так далі. Якщо я візьму того ж самого монстра і доб'ю його зараз а, сверхударом, для того, щоб максимально сверхудар отримати, потрібно, щоб в монстра було мінімум Х П.
Я можу його і зараз добити, але мені дасть приблизно один відсоток за сверхудар. Тому е, легко це робити, в принципі, коли у вас є яд на якомусь персонажі, і там залишати, допустимо, там двадцять відсотків Х П, кидати яд, бити наступного, а потім вертатися до е, монстра, якого ви били до цього, і вже добивати його понад ударом. Зараз в нього опуститься Х П до нуля. І добиваємо. Ну, не завжди воно проходить. <laughs> Буває і таке, коли не везе. Ось нам дало, е, получено дополнительно шістнадцять шістдесят сім опыта за сверхудар. Це дванадцять з половиною відсотка від е, всього експа, який нам давало. Тоді давало нам тринадцять триста тридцять два, зараз дало чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це що відноситься до соло-кача. Дивитесь, який скіл вас робить сверхудар, і старайтесь добивати всіх монстрів сверхударом. Тоді ви пришвидшите прокачування на дванадцять з половиною відсотка. Це якщо прям скористуватися отравою, ядом і так далі. Тепер те, що відноситься до А О Е прокачування на паріках. Е, якщо ви йдете кудись на А О Е на прокачування з магами, то ви будете прокачуватись е, не так швидко, як ви будете йти прокачуватись, наприклад, в паті з Дестром, Турантом, Гладом в паті, які будуть А О Е скілами бити, тільки через те, що, наприклад, ось Глад, в нього всі три А О Е скіла у всіх понад удар. Тобто маги, які будуть качатися, і фізи на одній й тій самій локації протягом там години, то фізи вивезуть з цієї локації е, експи більше на дванадцять і п'ять, ну, приблизно відсотка. Тому навіть якщо ви йдете кудись магами на прокачку, там в якісь кати чи ще в якусь локацію, то краще добирайте не мага, а добирайте там, ну, або глада, або туранта, який буде вам пришвидшувати прокачку не тільки тим А О Е скілами, а і з, з понад ударами. І останній момент, будь-де, де ви прокачуєтесь, грайте ви там варкам, будь-яким персонажем, в якого є отрава, будь-яка отрава, масова чи не масова, стільки, скільки Х П у вас зніме, стільки ви і получите експ. Вона не буде різати вам експ взагалі ні на грам. Тобто, якщо ви стоїте десь на паріках і ви граєте овером, ви будете прокидувати масову отраву, ви будете допомагати вбивати монстрів. Мало того, ви будете отримувати з цього також і експ, і всі інші. Ви не будете її втрачати. Але, наприклад, якщо ви візьмете того самого овера Будете збирати там овером паріки, мобів, травити їх і залишати в монстрів там одне Х П, а добивати іншим персонажем, то той персонаж не буде нічого отримувати майже, тому що е- експ весь за отраву, за яд буде йти тому персонажу, який це зробив.